Блогерка Сімбочка хоче помститися своєму колишньому чоловіку Парфенюку. У всякому разі, саме такі висновки випливають з наступної інформації.
Я йому сьогодні написала, кажу: "Сорян, я все-таки йду на інтерв'ю, я розкажу всю правду, я не буду більше прикривати нічию репутацію, я буду казати всю правду, я не буду брехати десь".
У листопаді минулого року шанувальники Парфенюка та Сімбочки були шоковані новиною про їхній розрив. Пара здавалася ідеальною, яскраві спільні фото, відверті зізнання про кохання. Але щось пішло не так. Уже за кілька місяців Ілля з'явився на публіці з новою пасією. Їх помітили разом у Буковелі, де пара відпочиває та активно ділиться спільними моментами у соцмережах.
І зараз я просто бачу, що він відпочиває, просто відвіз якусь нову пасію в Буковель.
Сімбочка, у свою чергу, не залишилась осторонь. На одному з прямих ефірів у TikTok вона заявила, що більше не може мовчати і готова розкрити всі таємниці їхніх стосунків у відвертому інтерв'ю. Чи був цей розрив таким гладким, як здається, і що приховує ця історія? Підпишіться на сторінку, щоб не пропустити подробиці.